Поліцейські затримали підозрюваного у розбійному нападі на родину підприємців з Одещини. Злочин був скоєний 27 грудня в одному із сіл Таїровської селищної громади Одеського району. Пізно ввечері голові сімейства надійшов дзвінок з незнайомого номера. Чоловічий голос на другому кінці слухавки повідомив, що щось сталося з його автомобілем, який був запаркований біля будинку. Щойно громадянин вийшов на вулицю, його побили і потягли в будинок. А там разом з дружиною зв'язали заздалегідь заготовленим скотчем, заклеїли їм очі та роти і заволоділи сімейними заощадженнями. Щойно потерпілі спромоглися звільнитися, одразу покликали на допомогу. На місце події прибули співробітники відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2 та управління карного розшуку ГУНП в Одеській області. Правоохоронці з'ясували, що зловмисників було декілька. Обличчя вони ховали за масками, а руки в рукавичках, аби не залишати по собі слідів. З собою спільники забрали кошти в сумі 380 тисяч гривень та 3 тисячі доларів США, а також банківську картку. Вжитими слідчо-оперативними заходами вже наступного дня поліцейські встановили, що до злочину причетний 31-річний мешканець Чорноморської міської громади, який неодноразово потрапляв у поле зору поліції.
Фігуранта розшукали і затримали за силової підтримки спецпідрозділу «Корд» та батальйону поліції особливого призначення. Під час проведеного обшуку в автомобілі, на якому пересувався чоловік, та за місцем його мешкання, правоохоронці виявили банківську картку потерпілих, маску, хомути, скотч та інші речові докази. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру в розбої за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Наразі йому інкримінують здійснення нападу з метою заволодіння чужим майном, поєднаному із насильством небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчиненому за попередньою змовою групи осіб, поєднаному з проникненням у житло, спрямованому на заволодіння майном у великих розмірах, вчиненому в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Суд задовольнив клопотання слідчих і обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Наразі поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до скоєння даного злочину.